Мене звуть Олександр Стражний. Я лікар-психотерапевт, письменник, дослідник українського менталітету. Ми поговоримо про те, що являє собою психологія Майдану, тобто психологія руху спротиву в Україні 2013-2014 років, і як вплинули, а чи вплинули взагалі ті події на сьогодення. Давайте почнемо з того, які ж психологічні риси притаманні українцям взагалі. Огляд цих рис наведено в книзі «Український менталітет. Ілюзії, міфи, реальність». Ось що там сказано. Розділ «Перлини самобутнього намиста» зазначає такі риси, як хазяйновитість, миролюбство, демократичність, сентиментальність, містицизм, самовільня, життєрадісність та інші. У розділі «Між Сходом і Заходом» зазначено такі риси українців, як помірність, емоційна вразливість, обережність, інертність. Також стверджується, що українці схильні до певного балансу між прагматизмом і безкорисливістю, пасивністю і ініціативністю, працьовитостю і лінощами, вічливостю, прямолінійністю і так далі. У розділі «Відгомону забутих недуг» згадуються такі риси, як провінційність, занижена самооцінка, наївність, замкнутість в своїй групі, прагнення служити двох панам і інші. Начебто усе зрозуміло. Але під час Революції Гідності в українській ментальності спрацювала така собі прихована пружина. Спрацювала так, як ніхто того не зміг передбачити. І що ж саме під час подій на Майдані змінилось в психології українців? Ситуація в Україні під час Революції Гідності суттєво різнилась від кольорових революцій в інших країнах. В деяких країнах ці революції швидко перемогли, в інших отримали поразку, ще в якихось почалася громадянська війна. Але загальна між ситуацією в Україні і в інших країнах було те, що будь-яка революція, незалежно від поразки або перемоги, розколює суспільство. Так сталося в Україні. І в одному таборі, і в іншому були люди однієї національності, але різного світосприйняття. І ця екстремальна ситуація надає нам унікальну можливість зрозуміти, що являє собою справжній український менталітет, а що в українців є нашаруваннями з іншої зовнішньої невластивої українцям культури. Давайте подивимось, якою ж була психологія, в першу чергу, прихильників, так би мовити, протилежного табору, табору антимайдану. Це схилення перед владою, відсутність поваги до себе, пасивність, занижена самооцінка, байдужість щодо долі країни. А також відсутність прагнення до свободи, високий рівень алкоголізму, агресивність тощо. Але антимайдан українською не розмовляв і не дотримувався ніяких українських традицій.
Отже, ми можемо зробити висновок, що психологічні риси антимайдану, власне, не є українськими. Це совєтське або російське світосприйняття, яке домінує у певної категорії громадян України, але не зовсім відповідає українській ментальності. А справжній українській ментальності якраз відповідає світосприйняття людей, які вийшли на Майдан. Адже саме на Майдані дотримувались українських традицій і взагалі розмовляли українською мовою. Не всі, але переважна більшість. Отже, давайте розглянемо, які риси домінували в таборі майданівців. Ну, не дарма події в Україні 2013-2014 років називаються Революцією Гідності. І ця революція вкотре засвідчила українське несприйняття рабства, несправедливості, збережене у віках почуття власної гідності.
Лекторій.
Знання від тих, кому довіряють.
Олександр Стражний. Психологія Майдану. 3 роки після революції.
Така риса, як обережність. Продовж 3 місяців і влада, і протестувальники діяли за принципом «хто кого виснажить». І ті, і інші, немов бджоли, лагідно кусали один одного, але за винятком подій на Грушевського і останніх днів руху спротиву, те, що відбувалось на Майдані Незалежності, більше нагадувало карнавал. І усі акції протесту залишалися виключно мирними. Незважаючи на те, що за своїм психологічним складом українець людина обережна, але виявилось, що в екстремальних обставинах українцю все ж таки властива рішучість. Волелюбність. Люди вийшли на Майдан і висунули до влади свої вимоги. Але коли з'ясувалося, що влада навіть і не збирається щось змінювати у тому вольєрі, в який вона перетворила країну, ментальність Майдану віддзеркалили написи на барикадах. Воля або смерть, але краще воля. Іншої долі для себе люди не бачили. Волелюбність надала учасникам руху спротиву великої відваги. Їх не залякали ані гранати, ані постріли, ані напади бандитів. Декілька разів влада намагалась одним помахом поставити на протестному русі крапку. По-звірячому побивши студентів, вона розраховувала на прогнозовану реакцію, на звичайний, так би мовити, тваринний страх, щоб надалі ні у кого не виникало навіть бажання знову вийти на площу. Така стратегія неодноразово була перевірена багатьма диктаторами в багатьох країнах світу. Там вона спрацювала, але не в Україні.
Варто зазначити, що під час Революції Гідності ані в Києві, ані в інших містах України не було мародерства і не було надмірної люті. Адже в багатьох інших країнах революції таки супроводжувалися мародерством. Незважаючи на вандалізм влади, відповідні дії протестувальників, навіть коктейлі, петарди тощо були зумовлені лише поточною ситуацією, без звичайної у таких ситуаціях надмірної люті. Навіть на Грушевського, коли там відбувались по суті військові дії, всі машини, які були припарковані біля стадіону, були врятовані протестуючими. Ніхто нічого зайвого не палив, і на місці цих, по суті, бойових дій за весь час жодної розбитої вітрини. Вічливість. Давайте подивимось. На Майдані, маленькому клаптику Києва, перебувало декілька тисяч напіввійськових чоловіків, жінок. Але атмосфера взагалі була надзвичайно доброзичливою. Раз у раз лунало «дякую», «прошу», «будь ласка». Згуртованість. Ті події, які відбувались на Майдані, вони зруйнували міф про, так би мовити, патологічну замкнутість українців. Немає у українців ніякої замкнутості. У найкритичнішій ситуації, наприклад, вночі, з 10 на 11 грудня, коли влада намагалася зачистити Майдан, Майдан врятувала не в останню чергу згуртованість українців усього світу. До дзвонаря Михайловського собору з проханням дзвонити і оголосити тривогу телефонували люди з усіх континентів. Ще таку цікаву рису виявив Майдан, як невизнання українцями авторитетів. Майдан виник тому, що лідер країни намагався нав'язати громадянам свою волю. Для українців це виявилось несприйнятним. Неприйнятним виявилось і намагання опозиційних політиків, опозиційних депутатів нав'язувати або диктувати, що треба робити. Що треба робити, вирішувалось на віче. Це і є народовладдя, це і є демократія. І це саме підкреслило демократичність української ментальності, демократичність українського світосприйняття. Така цікава річ, що українське народовладдя виявилось незрозумілим не лише для країн з авторитарним правлінням, наприклад, для Росії, але, що особливо цікаво, і для країн Заходу, начебто демократичних країн Заходу. Але і Європа, і Сполучені Штати розглядали Майдан в межах свого світогляду. Вони розглядали Майдан як спільноту людей, що підтримували начебто опозиційні політичні сили, як то було під час революції в Югославії, Грузії, Киргизії, Таїланді.
Ані Європейському Союзові, ані Сполученим Штатам було не зрозуміти, що в Україні лідером є не політичні якісь там особи, не президент, а саме громадянське суспільство. І це виявилось для Заходу проблемою, бо там не знали, з ким вести переговори. Не буде ж віче вести переговори, але рішення приймались на віче. Майдан виявив таку рису українців, як неспроможність стратегічного планування. Так. Ну, дивіться, для того, щоб бути ефективним будь-якому руху спротиву потрібно мати так звану дорожню карту. Бо одних лише мітингів і демонстрацій для повалення диктатури недостатньо. Але цього самого стратегічного планування на Майдані не було. Люди, вигукуючи банду геть, не мали хоч якогось плану подальших дій. І було незрозуміло, як саме цю банду відправити у відставку. Але Майдан виявив високу здатність українців до самоорганізації. І Майдан вщент зруйнував міф, що в українців начебто моя хата з краю. Не покладаючись на опозиційних політичних лідерів, люди по всій Україні якимсь неймовірним чином майже всі необхідні для руху спротиву ланки створили і організували самі. Причому в кожній з цих ланок не було якогось одного, так би мовити, головного. Були лише координатори дій. Навіть загони самооборони не являли собою якусь противійськову структуру. Все відбувалося на добровольних засадах.
Лекторій.
Відкритий доступ до знань.
Олександр Стражний. Психологія Майдану. 3 роки після революції.
Волонтерський ентузіазм. Взагалі-то волонтерство існує в багатьох країнах. Але волонтерський рух Майдану без перебільшення можна назвати унікальним прецедентом в світовій практиці. Такого дев'ятого валу добровільної допомоги з боку небайдужих громадян в інших країнах до цього часу практично не існувало. Люди безкоштовно виконували все, що потрібно. Багато хто заради волонтерства полишив прибуткову роботу і на Майдані колов дрова, або вбиральником працював, або санітаром і так далі. Майдан геть зруйнував сталий міф про традиційну українську скупість. Відбулось те, що не зміг спрогнозувати жодний аналітик, і що аж ніяк не вписувалось у міф про українську прагматичність. Люди масово понесли на Майдан не лише продукти, ліки, одяг, але й гроші. Отже, світосприйняття не з'їм, то хоч понадкусюю – це абсолютно не українське.
Майдан виявив толерантність, перш за все релігійну толерантність. Бо Майдан розколов суспільство, так само він розколов церкву. З одного боку, серед духовенства було немало противників руху спротиву. Вони сприймали Майдан як бунт проти влади і бунт проти Бога. Але було немало і тих священників, котрі об'єднали на Майдані людей абсолютно різних віросповідань. Дуже цікава риса, яку висвітлив Майдан, це козацький дух українців, так би мовити, козацькі архетипи, які передались від дідів-прадідів. Взагалі можна назвати Майдан якоюсь національною мрією українців. Бо в серці української столиці утворилась маленька держава, в якій було те, що людям не вистачало в повсякденному житті. Там не було корупції, там не було несправедливості, там не було брехні, не було хабарництва, чиновницького свавілля і принизливого ставлення до людини. В цій державі панувала свобода, доброзичливість, взаємопідтримка. Там завжди було де поїсти і ніхто не примушував тебе працювати. І так чи інакше, у людей, що були на Майдані, відновилися архетипи запорожців. Тому не дивно, що застосувались у таборі незалежності деякі козацькі традиції. По суті, можна так загально сказати, що Майдан – це начебто Київська Січ. Він нагадував собою те, що майже 400 років тому існувало на Запорізькій Січі. В загальній структурі напіввійськової, напівгромадянської спілки кожний командир формував свою сотню так, як вважав за потрібне і як йому виглядало доречним. Ну, а що вже казати про сухий закон? Цього правила, безперечно, дотримувались як козаки під час військових дій, так і майданівці впродовж усього часу протистояння. Козацькі риси виявились і в такій ситуації. Ну, дивіться, тільки-но бійці самооборони займали якусь ділянку, як одразу починали там будувати барикади, відчуваючи себе за цими барикадами, як козаки за возами. Якщо майданівці бачили перед собою голу площину, відчували себе некомфортно. І на Майдані навіть відновилася традиція козацького судочинства. Там був обраний суддя, він виносив вироки, і ці вироки виконувались. Ну, давайте так трошки підсумуємо те, що було сказано. За своїм світосприйняттям українець зазвичай схиляється до компромісу. На Майдані майже 3 місяці і влада, і учасники руху спротиву намагалися знайти компроміс. Але його знайдено не було. Імітуючи перемовини, правлячий режим ні на які поступки не пішов. Це й призвело до того, що 18-20 лютого 2014 року в урядовому кварталі Києва і на Майдані Незалежності відбулись жорстокі дії. Загинуло більше сотні людей, але ці втрати не були марними.
рух спротиву переміг. Чи впливають на сьогодення події, що відбулись в Україні у 2013-2014 роках? Безперечно. Майдан – це не лише історичне явище, але й колосальний психологічний чинник. Здобувши перемогу в боротьбі моралі і аморальності, Майдан вплинув на подальше формування української самосвідомості тим, що постав взірцем гідності, змінив ставлення українців до себе, до своєї країни, до своєї ролі в світі. Після Майдану українці почали цінувати свою країну. І незалежний міжнародний рейтинг визнав українців найпатріотичнішим народом у світу, а ЮНЕСКО визнало український гімн найкращим серед національних гімнів 193 країн. Якщо раніше українські дівчата намагалися вийти заміж за іноземця, то тепер багато хто з них почали шукати собі, так би мовити, справжнього українця. А чимало російськомовних громадян України перейшли у спілкування на українську мову. Після Майдану люди відчули особисту відповідальність як за свою долю, так і за долю своєї країни. Майдан не спромігся одним махом викорчувати в Україні корупцію, хабарництво, правове безчинство тощо. Майдан не спромігся долучити Україну до багатого клубу європейських держав. Але Україна 2013-2017 років – це дві різні країни. Ми можемо лише уявити, яке безчинство відбувалося б зараз в Україні, якби Майдан отримав поразку. Іноді доводиться чути: а що мені особисто дав якийсь там ваш Майдан? В мене від нього що, пенсія збільшилась? Ну, особисто я сприймаю такі ствердження, як те ж саме, що й сказати, а навіщо мені особисто якась там ваша культура? В мене від неї що? Пенсія збільшилась. Так от, Майдан, свобода, патріотизм, гідність – ці поняття чітко закарбувались в ментальності українців. Залишилось лише одне – розбудувати економічно успішну державу. Завдання не з легких, але українцям має вистачити снаги.
Ви слухали лекцію психотерапевта, громадського діяча, письменника Олександра Стражного «Психологія Майдану. 3 роки після революції».